Якщо ж ми а, говоримо про коли ти тут живеш, то тобі Буковель геть не цікаво. Тому що якщо б мені було цікаво це лакшері понтове життя, я би досі проживала в Києві, маючи ці всі доступи до спа і тому подібне. Тут набагато цікавіше їздити в ті малотуристичні Карпати, де всі не виклали там дорогу, вибачте, з туалетного паперу, тому що вони там всі ходили в туалет. І ти йдеш, <laughs> ну і ти розумієш, да? Ми їх називаємо срунтіками, ну, тому що вони це все викладають, це весь свій шлях. Коли ти там йдеш, то там не дуже і приємно. А коли ти їдеш в малотуристичні Карпати, ти бачиш дійсно цю природу, цю, а, ці могучі ліси, високі гори, ці засніжені долини. От якщо мені захочеться спа чи поплавати в басейні, то я навіть в Косові можу поплавати собі в басейні.
Звісно, так. Та й в Ворохті, і в Косові.
Я не вважаю, що за цим, ну, я не вважаю, що саме за цим потрібно їхати в Буковель.
Так.